Так, любі друзі, ще раз е, всім привіт, е, радий всіх бачити, з вами Саня, всім гарного настрою, друзі, нове відео на моєму каналі. Е, Досить цікаве буде зараз реально відео, тому що буде знову дорога бонуска, знову по хайролу. І м, сьогодні на черзі STICKY BEES, друзі. Ви мені говорили на стрімі: "Саня, давай по хайролу STICKY BEES". Ну, коротше, нарешті я зібрався з думками. Бонуска буде, друзі, за тисячу доларів, ну, сорок тисяч гривень, трішки менше зараз по курсу, так. Або хоча давайте за. Давайте, вже була не була, за п'ятдесят навіть отак візьму. <clears throat> Дуже сподіваюся, що зіграє STICKY BEES. Друзі, обов'язково в коментарях напишіть, який слот хочете бачити наступним. Я всі коментарі читаю. Дякую вам за приємні коментарі, також мою адресу. Е, так що, друзі, напишіть в коментарях, який обов'язково слот мені потрібно протестувати. І, е, любі друзі в кукурузі, ми розпочинаємо п'ятдесят тисяч гривень бонуска STICKY BEES. Дуже сподіваюся, що вона буде, ну, профітною. Поїхали! STICKY BEES, п'ятдесят тисяч гривень. Оце контентик, друзі. Ну от реально, де ви ще такий контент побачите? Я сам навіть не знаю, де я, де я ще такий контент побачу, як не сам його зроблю. От. Але, як то кажуть, вже якщо такі бонуски брати по таким сумам, то це має бути. Це має, ці відео має, мають бути записані. <clears throat> Так. Поки що щось вообще шляпа. Що мені вообще не подобається. Ну, треба побільше, щоб цих мух ставило. А воно мені по одній, по дві дає. Ну, такое, поки що не зрозуміло, реально. Ну, сказати, що найс, не скажу. Давай по три став уже. Ну куди ти по одній ставиш? Ну і зараз ще й на міта. Ну це просто бред. Це просто бред поки що. О, найс спін, до речі. Спінчик хороший, но щось я починаю вже нервувати, бо. Ну, от на приколі, ну куди ти знову поставив? Ну, раху- можна, коротше, вважати, що одну муху дало. Хороший спін. Блин, ну окуп є, да? Окуп буде. Мабуть, окуп буде все ж таки.
Ну, окуп не більше. Навіть двісті п'ятдесят гривень не, до... не дотягнули. Ну, блін. Ну, не знаю. Давайте в два рази менше ще. Давайте за двадцять п'ять подивимось. Ну, стрьомно просто ще раз брати за п'ятдесят. Єле-єле окупило бонуску. Типу, нічого не втратив, но підзанести також не вдалося. Подивимось за двадцять п'ять тисяч. Ну, реально, щось... Е- Sticky Bees, ну, загалом стабільний слот, реально, він грає непогано. І більш-менш плюсові бонуски. Але останні дні чомусь, ну, він якось себе чи не хоче показувати публічно, не знаю. Чи соромиться, ну... Ставить поки що взагалі не дуже. Ці вілди. В правий кут заїхали ми. Ну, по три мухи дає, до речі. По три мухи це може щось і бути. Символи ж, звісно. І одну. І щ- Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я не знаю, друзі. Ну тут замаз. Ай, ладно, Sticky Bees не цього разу. Не знаю, чомусь засоромилось, чомусь не захотіло давати, ну. Вибір е, кожного, як то кажуть, хайролити в цьому слоті чи ні, ну. А ми йдемо далі, друзі, протестую щось інше, бо Sticky Bees сьогодні щось не в дусі.